У парламенті столиці Литви Вільнюсі відкрили виставку, приурочену до другої річниці повномасштабного військового вторгнення Росії в Україну, розповіла співорганізаторка Анна Гуменна.
Ця виставка слугує ще одним нагадуванням нам всім про те, що в наших ж інтересах допомагати Україні кожного дня всіма силами, щоб наступне покоління українських дітей мали справжнє дитинство, в якому немає місця війни.
Фотоекспозиція в Сеймі демонструє жахіття війни, які творять російські терористичні війська в містах і селах нашої країни та на тимчасово окупованих територіях, каже посол України в Литві Петро Бешта.
Ці фотографії дуже важкі емоційно. Вони покажуть ту нову реальність, нове життя, нові страждання, біль українців, пов'язані з цією війною. В кожній цій фотографії це життя людини. Ми вважаємо, що кожен європеєць повинен подивитися і відчути цю емоцію, так як відчуваємо ми.
У центрі презентації українська експозиція «Металевий відблиск». Це малюнки волинських дітей із Рожища на уламках російських ракет і снарядів, гільзах та тубусах від протитанкових гранатометів.
Діти, розмальовуючи оцю зброю, перестають її боятися. І це свідчить про те, що ми все одно залишаємося незламною нацією, і ми вистоїмо, і наші діти вистоять.
Уламки, зброя, воно знаходиться у центрі Вільнюса. Це місто, в якому люди не звикли це бачити. Вони не розуміють, що це вбиває людей, вони не знають, як це працює. Треба нагадувати.
Представили 150 малюнків на рештках боєприпасів, каже співорганізаторка виставки Віра Шварцкоп. Роботи українських дітей, з її слів, вже показували в Польщі та Литві, отримали також запрошення на організацію експозиції в Німеччині. Павло Мельничук, Суспільне новини, Луцьк.